Колеги, доброго дня. Мене звати Арсеній Павловський. Я з Латвії, з міста Єлгава. Я намагатимуся говорити українською, але Латвія – це не те місце, де дуже зручно переходити на українську і тренуватися говорити українською, тому якщо я щось ляпну, вибачте. Я працюю в психіатричній лікарні Гінтермуїжа з наркозалежними, і ще я працюю в підлітковому ресурсному центрі з сім'ями та підлітками, у тому числі з України, з тим, з тими, хто отримав тимчасовий захист в Латвії. До війни, до ковіду я співпрацював з державними і недержавними організаціями в Україні, і ще в ті часи я помітив, що українські соціальні працівники готові застосовувати нові методи, інновації в своїй практиці, і з початком вторгнення це лише підтвердилося. Це наш, нас зараз дуже надихає експериментувати, теж, теж шукати нові методи роботи, у тому числі з українцями. Хочу вас, вам подякувати за це, за це натхнення і привітати вас з днем, з Міжнародним днем соціального працівника. Дякую.
Шановні українські соціальні працівники, меня зовут Виталия Лукошевичене. Я из Литвы, живу в Кельме и работаю в Центре социальных услуг Кельмийского района. Моя должность – социальный работник, работающий с семьями. Сегодня, отмечая Международный день социальной работы, мы объединяемся не только как специалисты, но и как люди, которые ежедневно трудятся ради того, чтобы сделать мир более теплым, понимающим и справедливым. В этот особенный день я хочу выразить искреннюю поддержку украинским социальным работникам. Вы работаете в невероятно сложных условиях, но ваша преданность и решимость помогают тысячам людей оставаться сильными. Вы – символ надежды и человечности. Пусть наша солидарность и поддержка станут для вас источником силы. Вместе мы можем создать лучший мир. Поздравляю с Международным днем социальной работы!
Всім привіт! Мене звати Дар'я Чекурова, я зараз живу та працюю в місті Марбург, Німеччина. З дві тисячі дванадцятого року пропрацювала в Київському міському центрі соціальних служб і за ці майже десять років роботи ем, отримала ну, просто неперевершений досвід, який заклав майбутнє мого життя. Також багато знайомих, багато друзів, багато корисних знань та навиків. І насправді в Німеччині дуже довго шукала роботу, але доля звела мене знову в сферу допомоги людям. Працюю зараз в основному також для українців з українцями, допомагаю розібратися з місцевими бюрократичними питаннями, шукати роботу. Це не називається прям так соціальний працівник, але щось дуже-дуже схоже. Ось, і сьогодні я хочу вас привітати з Німеччини. Хочу подякувати вам за ту всю роботу, яку ви робите. Мені здається, що соціальний працівник – це не вибір професії, це просто призвання по життю. І е, коли ти відчуваєш ту допомогу, як, яку е, люди отримують від твоєї роботи, ну, це дуже ціннісно. І я ще раз хочу вас привітати, подякувати, е, побажати вам наснаги в вашій роботі, ніколи не здаватися і знати, що найкраще попереду. Всіх вітаю!
Bonjour à toutes et tous, je suis Oksana Lando et c'est un honneur pour moi de pouvoir vous souhaiter une belle fête de la Journée internationale du travail social depuis la France, département Charente. Всім доброго дня! Мене звати Оксана Ландо, і я дуже рада сьогодні хоча б в такому форматі долучатися до цього заходу і побажати всім причетним наснаги та натхнення в Міжнародний день соціальної роботи. Вже впродовж трьох років я живу і е, в департаменті Шаран Франції, де виконую роботу соціального працівника, який супроводжує українські родини в адміністративних питаннях та соціальній адаптації. Отож, шановні колеги, мені б дуже хотілося побажати вам чудового свята, всім наснаги, оскільки наша робота, можлива і не завжди помітна, особливо коли гарно зроблена, але дуже важлива для гарного функціонування суспільства. Я хоч і новачок в соціальній сфері, але в Україні завжди була дотична до діяльності соціальних служб і неймовірно захоплююсь вашим вмінням повністю віддаватися роботі, створювати неймовірні проекти з мінімальними бюджетами. Цей досвід і знання багато в чому допомогли мені стати краще в моїй роботі сьогодні. Тому я хочу віртуально обійняти кожного з вас і нагадати, що важливо підтримувати один одного, нагадувати один одному, наскільки ваша робота важлива, цінна для суспільства. Просто сказати вам дякую, ви неймовірні. Наснаги вам і надалі мати цей запал, змінювати світ навколо найкраще.
Доброго дня, шановні соціальні працівники і працівниці. Мене звуть Марія Ростальна, і я почала свою кар'єру як працівниця соціальної сфери у Київському міському центрі соціальних служб двадцять три роки тому. Сьогодні я проживаю в Сполучених Штатах Америки, в штаті Каліфорнія, і працюю регіональним директором в організації, яка надає психосоціальні послуги найвразливішим членам суспільства. Я надзвичайно вдячна цій можливості сьогодні звернутися до вас із словами привітань. Ви обрали дуже непросту професію, дуже непросту, але надзвичайно важливу. Особливо сьогодні, в час війни, нестабільності у світі, те, що ви робите, змінює цей світ на краще і без перебільшення рятує життя. Я бажаю вам професійних успіхів, задоволення від роботи і позитивних емоцій від святкування. Я особисто дуже пишаюся початком своєї кар'єри як соціальна працівниця у міському центрі соціальних служб і дуже вдячна кожному з вас за те, що ви продовжуєте цей непростий шлях і надаєте допомогу і підтримку тим, хто потребує її найбільше. З професійним святом, дорогі колеги!
Дорогі соціальні працівники України, прийміть з Америки щирі привітання з Міжнародним днем соціальної роботи.
Ми українські учні і зараз навчаємось в місті Нью-Йорк.
Соціальні працівники дуже необхідні в кожній країні, а в Україні зараз
особливо.
Ми б хотіли висловити вам свою щиру підтримку.
Бажаю, щоб в Україні якнайскоріше кінчилась війна та Україна прийшла до нормальних умов життя.
І в цей святковий день хотіли б подарувати вам цю пісню.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, мов струна. Теж тоді згубився твій самотній слід, знаєш, ти одна, ти одна. Але осінь ще той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист паде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.